Так, всім привіт. Не знайшов я в інтернеті ніде, ні, ні на яких ресурсах, ні на яких сайтах е, зменшити струм підсвітки на такому драйвері. То прийшлося самому розбиратися. Прийшлося самому розбиратися і, щоб уменшити струм, потрібно замінити R двісті двадцять один. Стоїть із завода два R сім, два і сім Ома. Потрібно поставити три і шість. Саме ідеально підійшов. Ось цей резистор. R двісті двадцять один. Так, замінив підсвітку. Получається, такої самої оригінальної не було, аналог прийшлось ставити. Ну, добре, що по світлодіодах все совпада по дирочкам. А стояв, стояла ось така підсвітка. Ну, це тричі вже він ремонтувався. Ось такий колхоз. Три світлодіода вже в ньому мінялися. Ось так було. Ну, в общем, в общем, клієнт привіз до мене. Каже, що вже три рази ремонтували, і вона в, в районі буквально року три рази згорала. Ну, в общем, напевно, грошей викинув стільки, що можна вже було нову давно поставити. Але струм не зменшили до цього.